Привіт, друзі! Завтра у мене змагання, і я запрошую вас провести цей день разом зі мною, побачити все на власні очі, підготовку, закулісся, виступи і, сподіваюсь, нагородження.
Мама розбудила мене о 6 ранку. Добрий ранок. Я поснідала. У нас є 2 години, щоб усе встигнути, не поспішаючи, спокійно. Я вже навчилася сама робити гульку, таку, як треба, акуратну, тугу, правильної форми. Зібрала волосся без сторонньої допомоги, сама, як доросла. Після цього мама зробила мені макіяж. До речі, макіяж на змаганнях обов'язковий, навіть для молодших. Це частина образу, як купальник, зачіска, номер. Усе має бути гармонійним. Сумка зібрана, тренувальна форма на місці, купальник, стрічка, булави, обруч – все перевірила двічі. Я трохи хвилююся, але всередині вже відчувається, буде цікавий день. 8 година, вирушаємо. Який прекрасний ранішній Київ у вихідний день. Тихо, спокійно, сонце пробивається крізь будинки, машини їдуть повільно, немає пробок на дорозі. І здається, що все добре, ніби війни немає. Але все може змінитися за одну хвилину. Повітряна тривога і змагання можуть зупинити. Я з Києва, але багато дівчат приїжджають з інших міст. Хтось їхав всю ніч, і дуже хочеться, щоб сьогодні все пройшло спокійно, без обстрілів, без сирен. Попри все, ми живемо, ми тренуємось, ми виступаємо і намагаємося бути щасливими. І ми обов'язково переможемо. Кляті рашисти. Майже приїхали. До мого виступу ще кілька годин. Я хвилююся, як завжди. Хоч це вже не перший турнір і навіть не 10-й. Насправді, я вже збилася з рахунку. Треба буде вдома порахувати всі медалі і грамоти. Може, їх вже 50, а може і понад 100. Цікаво буде порахувати. Ось ми і на місці. Змагання проходять у приміщенні школи. Все новеньке, просторе, гарне. Зали великі, сучасні, добре обладнані. Приємно тут бути. У холі списки учасниць і графік виступів. Я знайшла і своє ім'я, подивилася, коли і в якій групі я виступаю. Ми заглянули у фоє, там великий екран, на ньому показують пряму трансляцію із залу. Глядачі можуть дивитися виступи просто звідси, не заходячи в залу. Зручно.
І раптом починає звучати гімн України. Ми всі зупиняємося, кладемо руку на серце. Навіть маленькі гімнастки біля нас зробили те саме. Щодня о 9 ранку в Україні хвилина мовчання. Після неї звучить гімн. Це наша традиція. Ми так вшановуємо всіх, хто загинув, захищаючи нашу Україну. Це важливо, ми пам'ятаємо, ми вдячні. Потім ми пішли в зал. На цих змаганнях вхід для глядачів платний, але для військових безкоштовно. І це дуже правильно. Розминка. Я в залі, тут усе в русі. Ми приїхали за 2 години до виступу, як і більшість. Зал поділений на дві частини. З одного боку виступи, з іншого підготовка. І ось тут справжній мурашник. На килимі десятки дівчат, всі розминаються, в повітрі обручі, булави, стрічки. Все літає навколо тебе. Інколи здається, що просто немає місця, де стати. Я переодягнулася і теж виходжу на килим. Повторюю свою програму. Атмосфера така, що конкуренція літає у повітря. Щойно ти став на килим і вже відчуваєш, кожна тут суперниця. Кожна хоче зробити максимум. Я впізнаю багато знайомих облич, ми часто бачимося на змаганнях, і я знаю, що у моїй групі є сильні дівчата. Але це тільки ще більше мотивує. Хочу виступити гідно. Перший вид – обруч. Починається перший вид програми. У нашій категорії 11 гімнасток 2013 року народження. Кожна вибрала свій предмет. Я – обруч. Дехто виступає з м'ячем. На змаганнях тиждень тому обруч у мене вийшов набагато краще. Сьогодні не все вдалося, було кілька помилок. І я це відчула. Але я не зупинялася, старалася дійти до кінця, як би там не було. Так буває. Головне не здаватися, а зробити виступ.
Потім був другий вид – булави. Цього разу всі дівчата в нашій групі виступали з ними. Я знала, що треба зібратись і показати краще. І справді вийшло трохи краще, ніж у першому виді. Але все одно були помилки. Декілька кидків не вийшли так, як я хотіла. Ще багато над чим треба працювати. Але я рада, що виступила до кінця і не здалася. Всі гімнастки вже виступили, ми чекаємо, хто потрапить у фінал. Я підійшла до своєї тренерки, мама теж поруч стоїть, хвилюється разом зі мною. Всередині метелики, ніби ще один виступ. І тут, ура! Тренер повертає до мене екран, я у фіналі, я в списку фіналісток. Тепер треба готуватися до нової вправи – стрічки. Гайда налаштовуватися та робити прогон перед виступом. Фінал – це серйозно, це шанс показати себе ще раз. І хоч я дуже хвилююся, я щаслива, що йду далі. Розминка перед фіналом. Стрічка – найгарніший предмет для мене. Вона така красива, ніби танцює в повітрі, але водночас дуже складна. Часто плутається і закручується. Я тільки один раз виступала з нею на змаганнях. Для мене це ще новий предмет, я тільки починаю її вчити. Тому я сильно хвилююсь. Головне не заплутатись і зробити все, як зможу на цей момент. Фінал. Почались фінальні виступи. Усі дівчата виконують вправи зі стрічкою. Зал дивиться дуже уважно. Всі хочуть виступити якомога краще. Ось і мій вихід. У руках стрічка, в голові хвилювання. Думаю, головне не поспішай, роби все як на тренуванні. Не все було ідеально, але я дуже старалася. Це тільки мій другий виступ зі стрічкою, і я вже у фіналі. Я рада, що змогла показати себе і що не злякалася.
Нагородження. Ну що, всі виступи вже позаду. Я трохи втомлена, але всередині хвилювання не проходить. Ми йдемо чекати на результати та нагородження. Я знаю, що була не ідеальною, але все одно надіюся на щось хороше. За обруч я друга. І за булави теж друге місце. Це вже дуже круто. А тепер оголошують фінал. Спочатку називають 6 дівчат із 9, їм вручають грамоти за участь. І тут називають призерів. Maria Dovhaliuk, бронза.
Бронзовою призеркою стала Довгалюк Марія.
Ура! Я призерка! Стати в трійку – це для мене радість. Навіть з помилками я все одно молодець. Організатори вручають мені медаль, а мама обіймає, цілує, каже, що дуже пишається мною. І я знаю, що без неї нічого б не було. Щоденні тренування по 4 години, пробки в Києві, змагання, збори. Мама завжди поруч, підказує, підтримує, встигає все. Мама – мій тил і моя команда. Любіть і цінуйте своїх батьків. Ну от і все. Ви провели зі мною один день змагань від самого ранку до моменту, коли я тримаю в руках медалі. Я щиро сподіваюся, що вам було цікаво і ви відчули хоча б трішечки ті емоції, які відчула я. А що б ви хотіли побачити у наступних відео? Можливо, тренування, а може інтерв'ю з гімнастками? Напишіть у коментарях, мені це справді важливо. І, звісно, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. А я додому відпочивати, їсти щось смачненьке і набиратися сил для нових виступів. Цьомки-бомки, до зустрічі!